Ведучий телеканалу «Конкурент TV» Дмитро Ураєв, який нині боронить Україну на передовій, отримав нагороду з нагоди Дня Незалежності України. 24 серпня Дмитра нагородили грамотою Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення за вагомий особистий внесок у розвиток сфери медіа.
Пане Дмитре, Національна рада в особі голови Національної ради Ольги Володимирівни Герасим'юк, я особисто вітаємо вас з Днем Незалежності України. Вручаємо вам почесну грамоту Національної ради України за вагомий особистий внесок у розвиток сфери медіа та з нагоди Дня Незалежності. Від себе особисто хочу подякувати вам, вашим побратимам і ЗСУ за цей день, який ми маємо в тилу. Щира вам дяка і низький уклін. Вперед до перемоги! Україна буде незалежною, Україна буде з перемогою, з вашою допомогою. Дякуємо вас і зі святом вітаємо.
Дуже щиро вас вітаю, дуже дякую. Насправді приємно, несподівано.
Редакція телеканалу «Конкурент TV» приєднується до привітань. Бажаємо якнайшвидшого повернення додому із перемогою.